Ще десять поранених маємо у Запоріжжі, серед них двоє дітей. Надвечір суботи росіяни обстріляли місто кабами. Бомби прилетіли майже по центру міста. Більше вже готова розказати наша Олена Каптюх. Олено, в якому стані постраждалі та які масштаби руйнувань?
Так, Ігорю, дійсно, вчергове нас обстріляли попередньо кабами. У трьох районах були прильоти. Станом на ранок відомо про десять постраждалих. Серед них троє залишаються у лікарні. Серед них чоловік, йому п'ятдесят п'ять років, і він у стані середньої важкості. Крім того, у лікарні під наглядом лікарів залишаються дві дитини, дівчата, їм дев'ять і тринадцять років. А ще сім поранених людей лікуються. Важко пережили обстріл і місця влучань досі просто у важкому психологічному стані. Послухайте, що розповідають люди, які сьогодні вранці прийшли на роботу і які були присутні при цьому ударі.
Був один клієнт з сім'єю і собачкою, але скло порізало спину і собаці, і клієнту. Звернулися до лікарів.
Після вчорашнього в мене такий шок, я ще не можу одійти досі. Я ще в шокі. Після такого удару.
Одна з бомб впала просто на супермаркету, де в цей час було дуже багато людей. Крім того, тут навкруги це такий торговий район, тут дуже багато магазинів, аптек, супермаркети і дуже багато руйнувань. Тут повилітали вікна, вітрини. Крім того, щодо будинків, то вже нарахували дванадцять багатоповерхівок, які біля місця влучання. Зараз, як ми бачимо, люди продовжують прибирати на місцях, замітають скло, вітрини закривають фанерами, бо працювати треба, і половина з них ще не відкрилися, вони продовжують ліквідовувати наслідки. А інша половина, ми побачили, що люди вже готові працювати і навіть закриті плівкою вход, але магазини працюють, бо життя триває, як то кажуть. Ігорю.
Дякую, Олена Каптюх із Запоріжжя. Напередодні ворог скинув на місто керовані авіабомби.